Привіт! Це NEWSROOM. Ми працюємо щодня, щоб правда не зависла десь у коментарях. Підтримайте нас підпискою, вподобайкою і коментарем. Це те, що тримає нас на плаву. А далі буде без прикрас. Говоримо, як є.
Рівень довіри до Залужного і ЗСУ не падає майже, да? А от до Зеленського падає. От вони, до речі, КМІС дуже підіграли Зеленському, не включивши в цей рейтинг Залужного, тому що це б могла бути катастрофа. Да? Ну, тоді все буде по-іншому, тому що ж, бачите, довіряю і голосую, воно не б'ється, тому що я довіряю багато, багато кому, от, але ну, не за всіх голосую. І так само може бути хтось в тіні. У нас, ну, от на регіональних виборах це особливо помітно, коли може бути, ну, дуже там впізнавана людина, да, але він там митець якийсь там, або ще хтось, і всі думають, ну, там, типу, а голосувати будемо от за цього, то що тут якби на місцевому рівні прагматик, там водогін проведе, там то що. От, і навіть може бути людина з нижчою довірою у людей виграти у людини з вищою довірою. Да, так буває, особливо на місцях. В центрі, ну, на державному рівні таке рідко буває, на місцях ну, трапляється. Теж не скажу, що там це в усіх випадках, але таке трапляється. І ми фіксували такі речі на місцевих виборах, да, там на рівні, навіть на рівні великих міст, от щоб ми розуміли. Да. От, а я вже не кажу, там чим менше містечко, тим там прагматичніше люди ставляться. Це можна повірити людині, яка грала в кварталі, і він сказав там, договоримося посерединці. Люди хочуть, щоб він договорився, і пішли, і проголосували. На державному рівні люди наївніші завжди, ніж на місцевому.
Друзі, трохи відійдемо від теми відео і попрошу хвилинку вашої уваги. Ви знаєте, останнім часом ціни стрімко йдуть вгору. Навіть ранкова кава стала дорожчою. Проте ми все ще з вами тут, на NEWSROOM. Підтримайте наш канал, аби контент виходив регулярно. Ну і традиційно хочу вас запитати, чи ви підписані на канал? А чи підтримали ви нашу роботу гривнею або ж стали спонсором каналу? Якщо на всі запитання відповідь так, то я спокійний і ми можемо повертатися до відео.
Да, хоча ви знаєте, що може статися з Арестовичем, тут у нього можуть бути свої 5, 6, 7%, які железно залишаться все одно в його полі. От, і тим більше, що він зараз перейшов на поле, на якому пасеться той же ж самий Бойко і залишки ОПЗЖ. Тобто він там повторює, що він безумовно за Україну проти Путіна, він і за те, за те, за те, но не трогайте Пушкіна, Толстого, Достоєвського. І тобто це заход на ту електоральну групу, і тому я думаю, що його туди запустили, і він буде витісняти звідти Бойка. І, ну, понятно, що не витіснить, тому що десь у нас, ну, по моїм прогнозам, є все одно десь 3, 4, 5% людей, які десь шепчуть, вони на вулиці цього не скажуть, але десь на кухнях там шепчуть: "Путін, приди". От, це, але це, як правило, люди вже передпенсійного, пенсійного віку, тобто які можуть своє слово сказати лише на виборах, а так вони, ну, на політику не, ну, ніяк, вони ні в армії, ні в поліції, ніде. От, але я би не скидав цю групу. І є група, умовно, десь ті, хто голосували за ОПЗЖ, які за Україну, за незалежну Україну, але за таку Україну сватов, шаровари, знаєте, гопака, ну, такого чогось там, чого-то попроще. От, і от Арестович цю частину українського електорального поля загребе на себе. Тобто, якби сказали, мене спитали, чи він от наступного там тижня вибори і чи пройде Арестович, я б сміливо сказав, що да, він 5% проходить. От, але це поки що. А як буде далі, зараз, ну, мене тим більше, що я двічі там дуже класно з Яником і з Зеленським угадував, то мене, ну, дуже часто питають, а я зараз, ну, зараз важко щось прогнозувати з огляду, тому, ну, то ми не знаємо, як закінчиться війна. Ну, ми то сподіваємося, що нашої перемоги, але що ми на той час вважатимемо перемогою? Вихід на кордони 91-го року чи просто збереження суверенітету? І оце от проблема номер один для Зеленського. Тим більше, що Зеленський дуже крепко заявив, що нам потрібна перемога тільки з виходом на кордони 91-го року. І якщо цього не відбудеться, а вибори будуть, да, наприклад, все-таки війна перейде в стадію такої, як вона була до 23 лютого 22 року, або навіть буде таке крихке перемир'я, або введуть там блакитні шолони ООН там чи ОБСЄ, хтось буде забезпечувати тут там, ну, якийсь Мінськ-3, Стамбул-9, да, там щось таке, то і яким тоді буде рейтинг Зеленського, якою буде тоді довіра до Зеленського. Тут же ще ж такі класні історичні аналогії, і саме краще з них це коли ірландці власне перемогли, змусили англійців в 20-му році піти, але в 21-му устроїли між собою громадянську війну, тому що частина суспільства не визнала, що 6 графств Ольстера залишились з Британією, да, що не весь острів Ірландія став незалежним. Да, і почали друг друга різати. І тут там, типа, що для когось це буде там, типа, хух, видихнули, зате війни не буде. Все, перемир'я підписали там з Рашкою, да, там, типа, Крим їй залишився. Ай-яй-яй, погано, звісно, але там, типа, ми ж миру не підписували, ми ж мирної угоди не підписували, це всього-навсього, всього лише перемир'я, там, типа, а ми колись там з ними сквітаємося, от, розберемося, да, десь так. От, і тоді хтось скаже, ну добре, все одно молодець, а хтось скаже, ні-ні-ні. І рейтинг Зеленського може посипати будь-що, будь-який фактор. Ще одна якась ця. Я думаю, що зараз засипала його рейтинг ще й Безугла здорово, да, то що, ну,
Я щиро дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно було для вас корисним або ж цікавим, поставте вподобайку, напишіть коментар і обов'язково поділіться з друзями. Якщо маєте можливість підтримати, будемо дуже вдячні за донат. Це допомагає розвивати канал і робити ще більше якісного контенту. Посилання на підтримку в описі до відео. Дякую, що ви з нами, з NEWSROOM.